Щоб приймати правильні рішення в своєму житті, потрібно усвідомлювати. А що таке усвідомлення? Усвідомлення – це фокус на моменті поточного життя. Тобто ви не знаходитеся в минулому своїми думками і віддаєте туди енергію, і не знаходитеся в майбутньому, яке ще не настало. Ви знаходитеся в тому моменті, де ви відчуваєте, що відбувається з вами, навколо вас, і без оцінок, і без усяких там спостережень за кимось, куди теж втікає ваша енергія, ви можете розуміти саме те рішення, яке буде оптимальним. Усвідомлення також дозволяє свій досвід накопичувати для того, щоб його правильно розподілити в житті і використати для якоїсь діяльності і тих самих же і правильних рішень. Також усвідомлення дозволяє знизити стрес, ризики і передивитися ті теми, де ви можете відпочивати і релаксувати, щоб ваш організм був здібний сприймати ті постійні перетворення новизни, які йдуть щодня. І саме головне, що усвідомлення дозволяє чути своє серце, знаходитися в моменті і відчувати те, що потрібно вам в вашому житті саме зараз. Я вам бажаю відчути мудрість свого серця, тому що усвідомленість несе саме цей потік. І всі ваші рішення, всі ваші моменти життя будуть справжніми. Практика усвідомленості. Щоб навчитися бути в моменті, потрібно враховувати той аспект, що людина постійно свою увагу кудись направляє. Якщо людина не вміє керувати увагою, то, звичайно, усвідомленість відлітає з уваги. Але для того, щоб навчитися бути концентрованими на тому, що ви робите, потрібно кожного дня невеликі кроки робити, і це не займе багато часу у вас, але за декілька днів ви відчуєте, наскільки ви по-іншому ставитеся до своїх, ну, навіть самих простих елементарних справ, які робите щодня. Справа полягає в тому, що потрібно віднайти такий метод, який вас задовольнить своєю простотою. Тобто, щоб навчитися усвідомлювати, де ви і що ви робите, вам потрібно, можна обрати якусь справу, наприклад, чи ви чай заварюєте, чи ви там якусь улюблену свою справу робите щодня, і це буде направлення вашої уваги на те, як ви це робите, що ви відчуваєте в цей момент. Тобто ви будете контролювати потік своїх думок, а не направляти їх кудись там в минуле, в майбутнє, в якісь там миттєві імпульсивні думки, або ті думки, які вже жуються по кругу декілька днів, таке теж буває. І ви будете чітко розуміти, що ви насолоджуєтеся тим, що ви робите. Не просто вже ефект, та, заварений чай, а саме процес, який буде втілюватися через вашу увагу, через вашу концентрацію, буде давати вам усвідомленість. І ви будете відчувати, що ви тут і зараз знаходитеся повністю. Успіхів вам, усвідомлюйте для того, щоб ваше майбутнє було найкращим.